Продається затишний будинок у селі Курилівка, що в Хмельницькій області. Це гарний варіант для тих, хто мріє про спокійне життя на природі та водночас хоче залишатися недалеко від міста. Будинок зведений у 80-х роках із міцної цегли, з оздобленням типу шуба, пофарбований та охайний зовні. Дах покритий шифером, горище сухе без підтікань. Встановлені пластикові вікна, тож всередині тепло та затишно. Загальна площа становить 75 квадратних метрів, і вона дуже вдало розподілена. У будинку три житлові кімнати – світлі, доглянуті, з оновленими шпалерами, ламінатом та лінолеумом на підлозі. Тут зберігається домашня атмосфера, а завдяки наявним меблям та техніці можна заселитися відразу після оформлення документів. Є окрема кухня, ванна кімната, коридор і затишна веранда, що додає простору і зручності. Покриття підлоги комбіноване – плитка, ламінат, лінолеум, що робить догляд легким та практичним. Комунікації всі підведені – електрика, газ, централізоване водопостачання та водовідведення, тож новим власникам не доведеться нічого доробляти, можна жити одразу. Опалення газове, але при бажанні можна облаштувати й альтернативні варіанти. Особлива перевага цієї садиби – земельна ділянка площею 30 соток. Подвір'я доглянуте та огороджене міцним парканом з гарними воротами. На території розташовані численні господарські споруди, просторий капітальний гараж, літня кухня. Село має все необхідне для повсякденного життя. Воно розташоване всього за 10 кілометрів від Волочиська, де є всі необхідні заклади інфраструктури – магазини, школи, садочки, лікарня, ринок та зручне транспортне сполучення. Цей будинок стане чудовим варіантом для родини, яка хоче жити в тиші, мати простір для господарства та відпочинку, але й цінує близькість до міста. Вартість становить 6 тисяч євро, і це вигідна можливість придбати житло з великою земельною ділянкою за хорошою ціною.